Самчики Бургундії. Цьому 4,5 місяці самцеві нашому. Цьому 5,5 місяців. Ось такий самець. Це по двох лініях самці наші йдуть. Це йде по старому самцеві, той по другому їм. Це по словаках тягнеться. Там є і чеські крові, я був привозив різні. А цей по другій лінії самець. Такий. Самочка бургундія. Теж їй десь місяців до 5 вже. Самчики барани. Теж їм вже по 4 місяці цим самцям. Брати два. Один другий. Ну, самчик теж цей брати, що я казав. І ще чорний у нас є циган. Теж це вони три брати, ці самці. По 4-місячні вони вже. Такі самчики. Чорний, що трошки, як на мою думку, якийсь більш кругліший, мощніший трохи, але їх, в принципі, не важить. Самочка, це що я казав. Самочка така. Це по старому самцьові йде вона. Теж буде на вазі самка гарна. Ну, да. Це племінний наш баран, голубий біловухий. Такий хлопчик тупомордий, дає хороших кроликів. Таких і вушка рано опускають, вже 1,5 місяця вже вушка всіх опущені. І коронки гарні. Такі, що да. Це самочка наша 4-місячна. Чорна біловуха. Така хороша, спокійні. Мені щось ці барани подобаються тим, що вони дуже спокійні, хороші кролики. А такий у нас самчик Ізабела є. Біловуха. Тоже. Це чужий самчик, ми цього самчика привозили.
Мало знімав.
Це кролик 2,5 місяці, наш такий чорний. Вже відділили його. Саменький, щоб був, щоб формувався хорошо, чорний біловухий. Вийшов він по голубому біловухому і по гавані самці. Ну, самчики, вони ці мені кролики нравляться. От вони по цій парі кролів. І самка хороша, і дають молодь хороших. Вони такі, бачу, і розвиваються хорошо, і коронки гарні, і ухо опускають. Це три самки на плем'я моїх молодих бургундія. Цим самкам по 5 місяців.
Це собі лишився по лінії інші. Там під самців, що підходили. Ось такі три самочки з цих. Ось такі дві самочки, що у нас чорні біловухи. Ми теж вже їх кинули по дві, щоб теж були розвивались хорошо. Ось такі вони по 2,5 місяці. Теж такі по коронках видно. Тут по морді, не довгоморді, не приплюснуті морди, такі як воловуха, гарні, широкі, опущені, лежать спокійні. Самочки вон 2,5 місяці вже розвиваються. Досить цікаво, хороші. Мені от подобаються такі кролики. Ось такі вони гарненькі. Це дві їхні. Там то ще одні дві самочки. Такі голуборябенькі йдуть вони. Класненькі. Теж видно ж по коронках. От. Мордочки загнуті, тупі. Ну, кролики будуть теж вагові, бо батьки з гарною вагою теж. Я взагалі люблю кроликів вагових. Не люблю от маленьких там. Хто там каже, там, що кролики для кроленята, там це стандарт. Ну, я люблю, щоб було вагове. У мене бургундія вагова і вагові будуть барани, бо я підбираю теж все підряд я не купую, я підбираю собі такі, щоб те, що я знаю, де я хочу. Ну, кожен тримає те, що йому подобається. Я теж не виняток. Тримаю ту, та саме хочу держати, що мені подобається. Ось такі дві самочки теж інтересні, рябенькі, голуборябенькі. Це чорно-рябенькі, такі біловухі чорні.